Вітаю вас, дорогі друзі! Це канал Погляд вільних, і сьогодні ми говоримо про жовтень, місяць, який готує для українців справжній шквал змін. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливими вони можуть виявитися для кожного з нас, особливо для пенсіонерів. Чому саме зараз потрібно бути уважними? Бо від ваших дій залежить, чи отримаєте ви додаткові гроші, пільги чи зекономите на комунальних платіжках. Жовтень стане тим місяцем, коли уряд підкине одразу кілька сюрпризів. І повірте, більшість із них напряму торкнеться гаманців, холодильників і навіть вашого повсякденного життя. Тому раджу додивитися цей випуск до кінця, бо кожен пункт, про який я зараз розповім, може стати ключовим для вашої родини. Почнемо з соціальної допомоги. З першого жовтня подати заявку на базову підтримку у розмірі чотири з половиною тисячі гривень зможуть вже не лише ті чотири категорії українців, які мали право з першого липня. Тепер коло розширюється і до нього входять люди пенсійного віку. Це офіційна інформація з пенсійного фонду. Якщо ви чи ваші близькі потребуєте такої допомоги, варто звернутися із повним пакетом документів. І тут головне не згаяти час, бо хто не встигне, той залишиться без грошей. Я вже робив випуск на цю тему, залишу посилання, але зараз найважливіше – пам'ятати про обов'язкову ідентифікацію. Що це означає? Якщо ви оформлювали соціальні пенсії чи інші виплати до першого липня, то до першого жовтня ви зобов'язані підтвердити свою особу у пенсійному фонді. Інакше гроші просто перестануть надходити. Це можна зробити у сервісних центрах або навіть онлайн. Ті, хто оформлював допомогу вже після першого липня, такої процедури проходити не повинні. Але повторюю ще раз, для тих, хто раніше отримував через органи соцзахисту, ідентифікація є обов'язковою. Тепер до теми комунальних тарифів. Здавалося б, змін глобальних немає, але якщо ви опалюєте оселю електроприладами, то саме для вас буде діяти новий тариф. З першого жовтня електроенергія коштуватиме дві гривні шістдесят чотири копійки за перші дві тисячі кіловат-годин на місяць. Все, що ви використаєте понад цей ліміт, вже за звичайною ціною – чотири гривні тридцять дві копійки.
Це нововведення діятиме до кінця квітня, тобто на весь опалювальний сезон. Для багатьох родин це реальна можливість трохи зекономити. Йдемо далі. Мобілізаційні питання. На жаль, воєнний стан і мобілізація продовжуються принаймні до п'ятого листопада. Дозволено виїзд за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. А ще почав діяти закон, який дозволяє чоловікам віком до шістдесяти років підписувати контракт на службу у Збройних силах. Але це лише на небойові посади і щонайменше на один рік. Що стосується курсу валют, різких стрибків у жовтні не прогнозується. Долар залишатиметься в межах сорока двох – сорока двох з половиною гривень. Ближче до кінця року можливе зростання до сорока чотирьох гривень за долар. Тож для пенсіонерів і для всіх громадян важливо розуміти, знецінення гривні хоч і не катастрофічне, але поступове. Ціни на продукти, на жаль, зростатимуть. Найбільше подорожчає соняшникова олія аж на сорок відсотків. Причина у неврожайності, посухах і заморозках. Зростатимуть у ціні також м'ясо, овочі, фрукти. Курятина вже майже зрівнялася за ціною зі свининою, а восени подорожчають яйця та молочні продукти на шість-вісім відсотків. Хліб і хлібобулочні вироби теж зростуть у ціні приблизно на півтора-два відсотки щомісяця. І це вже реальність, яка боляче б'є по кишенях пенсіонерів. Пальне також зросте у ціні. Бензин, дизель і автогаз подорожчають через проблеми з імпортом із Румунії. Водіям доведеться щомісяця викладати щонайменше на сімсот гривень більше на заправках. І це ще найоптимістичніший прогноз. Ще одна зміна, яка може здатися дрібницею, але важлива. З першого жовтня Національний банк вилучає з обігу монети номіналом десять копійок. Нічого здавати чи міняти не потрібно. Просто ці монети поступово зникнуть. п'ятдесят копійок залишаються. Важлива новина для тих, хто користується банківськими картками. Тепер у платіжках і виписках буде вказано не лише коди, а повні назви отримувачів і платників. Це має ускладнити життя шахраям і зробити перекази більш прозорими. А тепер несподіване нововведення для школярів. З першого жовтня з'являється віртуальна валюта під назвою «Мрійки». Учні виконуватимуть завдання, отримуватимуть цю валюту і зможуть обміняти її на бонуси, похід у кіно чи покупки в магазинах. Тобто тепер старанність у навчанні приноситиме не лише оцінки, а й реальні подарунки.
Синоптики обіцяють у жовтні бабине літо двічі. Початок місяця буде теплим, середина прохолодною і дощовою, а кінець знову порадує теплом перед справжніми холодами листопада. І на завершення, з двадцять п'ятого на двадцять шосте жовтня відбудеться перехід на зимовий час. У четвертій годині ранку годинники переводимо на одну годину назад, тож спатимемо довше. Хоча Верховна Рада вже ухвалила закон про скасування переведення часу, але президент поки що його не підписав. Друзі, як бачите, зись... Друзі, як бачите, зміни з першого жовтня справді дуже багато. Вони стосуються кожного – від соціальних виплат і тарифів до нових правил у банках та навіть у школах. І саме тому я ще раз закликаю вас ділитися цим відео з рідними, знайомими, сусідами, колегами, бо, можливо, хтось навіть не підозрює, що втрачає гроші чи важливі можливості тільки через те, що не знає нових правил. Пам'ятайте, що інформація сьогодні – це сила. Хто вчасно знає, той захищений. Тому не тримайте це знання лише для себе, а допоможіть іншим розібратися в тих змінах, які нас чекають. Так ми зможемо підтримати одне одного і не дозволити нікому обманювати чи залишати нас без заслужених виплат. А зараз я щиро прошу підтримати канал Погляд ВІЛЬНИХ. Підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це проста дія, але саме завдяки їй наш канал зростає, а все більше українців отримують правдиву і потрібну інформацію. Ми з вами вже створили велику спільноту, яка вміє відрізняти правду від красивих обіцянок. Ми разом шукаємо відповіді на непрості питання і пояснюємо складне простими словами. І головне, ми ніколи не залишаємося байдужими. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і залишайтеся з нами, бо тільки разом ми зможемо пройти ці складні часи і зробити наше життя кращим.